Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Урок 115. Прочитаємо тему нашого уроку. Країни Південної Європи. Історичні джерела стародавньої історії. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Про які особливості країн Південної Європи тобі стало відомо з відеофрагмента? Яке море омиває країни Південної Європи? Який туристичний об'єкт ти хочеш відвідати?
Ось на такі питання ми маємо дати сьогодні відповідь. Тож не гаймо часу і починаємо працювати. А налаштуємося ми на роботу за допомогою хвилинки афірмацій. Проговорюємо текст разом з диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Заплющте оченятка, будь ласка, і повторіть ту афірмацію, яка для вас є найбільш важливою. Перегляньмо фрагмент «Світ навколо нас» і дамо відповіді на запитання. Пропоную для початку прочитати запитання, щоб знати, на чому сконцентрувати нашу увагу. Перше питання. Про які особливості країн Південної Європи ти дізнався або дізналася? Друге. Яке море омиває країни Південної Європи? Запам'ятовуємо. Які країни розташовані на півдні Європи, ти запам'ятав або запам'ятала?
Запам'ятав.
Увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ви вже знаєте, що Європа географічно поділена на чотири частини – південну, північну, західну й східну. Більшість країн Східної Європи є сусідками України. Також ви відвідали країни Північної Європи. Сьогодні запрошую вас у подорож країнами Південної Європи. Рушаймо! Більшість країн Південної Європи, за винятком Португалії, Іспанії, Італії та Греції, відносяться до малих країн Європи. Найбільша за площею країна – Іспанія, найменша – Ватикан. Значна частина берегової лінії країн Південної Європи проходить уздовж Середземного моря. Саме тому ці країни часто називають середземноморськими. Усі вони мають вихід до Світового океану. Оточене з усіх боків сушею, Середземне море омиває береги аж 22 країн Азії, Європи та Африки, більше, ніж будь-яке інше. Тому його справедливо називають колискою тисячі народів. До басейну Середземного моря входить безліч невеликих морів. Серед них є вже відомі вам Мармурове, Егейське моря та інші. З Атлантичним океаном пов'язане Гібралтарською протокою. Країни Південної Європи розташовані на півостровах Піренейському, Апеннінському та Балканському та численних островах. Є дві повністю острівні держави – Кіпр і Мальта. Найбільший острів Південної Європи – Сицилія. Середземномор'я є найпопулярнішим туристичним напрямком у світі. Людей приваблює м'який клімат, красиві пейзажі й багата історична спадщина різних країн. Південна Європа – це світ навколо нас.
Переглянули відеофрагмент. Тепер, будь ласка, дамо відповіді на запитання. Про які особливості країн Південної Європи ти дізнався або дізналася? Будь ласка, що особливого у країн Південної Європи?
Діти, будь ласка, хто фрагмент переглядав? Що особливого? Давайте скажемо так. Території країн розташовані де? На чому саме?
На морі.
Прямо посеред моря? <laughs> Ну вони ж на суходолі, правда? На чому вони розташовані? Діти, країни, вони на півостровах або на островах.
На материку. На острові.
Так, або на півостровах, або на островах. Яке море омиває країни Південної Європи?
Середземне море.
Так, будь ласка, Алінка, повна відповідь. Давай. Країни Південної Європи.
Країни Південної Європи омиває Середземне море.
Добре. Які країни розташовані на півдні Європи, ти запам'ятав або запам'ятала з сюжету? Будь ласка, можливо, хтось запам'ятав назву країн? Діти? Які назви?
Іспанія, Кіпр, Чилі,
Іспанія, правильно, Кіпр, Португалія, Мальта, да, звучали ось такі назви. Діти, будь ласка, уважніше, будь ласка, Греція, уважніше переглядайте фрагмент, будь ласка. Ми ж не просто дивимося заради того, щоб подивитися. Ми ж маємо з вами запам'ятовувати. Розглянемо політичну карту Середземномор'я на сторіночці 39. Розгортаємо сторінку 39. Шукаємо Середземне море і підкреслюємо його назву. Знаходимо і підкреслюємо Середземне море. Дивіться, яке велике море. Його ще, бачите, називають колискою тисячі народів. Угу. Далі ми маємо знайти моря його басейну, тобто ті моря, які також входять до його басейну.
Тірренське море.
Да, ми вже проговорили про Мармурове, Іонічне море, ось можемо підкреслити, Тіренське море.
Іонічне,
Давайте ще подивимося, може ще є якісь моря, які
Егейське море,
Егейське море.
Егейське море. Так, далі. Ось я знайшла ще одне море. Давайте подивимося, як воно називається. Мармурове море, подивіться, треба підкреслити так само, ми вже про нього знаємо. Так, коли ми пропливаємо з Чорного моря протоку Босфор, ми потрапляємо в Мармурове море. Так, подивіться уважно, можливо, вам краще видно на карті в зошиті, які ще моря є в басейні Середземного моря.
Адріатичне,
Всі ми підкреслили?
Адріатичне море.
Адріатичне море.
Адріатичне море, так, діти, ось Адріатичне море.
Чорне.
Маємо підкреслити. Так, здається, все. Моря всі підкреслили. Добре.
Знайдемо Гібралтарську протоку. Це протока, яка поєднує Середземне море з Атлантичним океаном. Середземне море має вихід в Атлантичний океан. Так, підкреслюю.
Вона біля Іспанії. Тока.
Гібралтарська протока. Гібралтарська протока. І запам'ятовуємо. Знайдемо Іспанію, найбільшу країну Південної Європи. І підкреслимо її назву. Ось вона, подивіться. О, Іспанія. Так. Знайдемо Сицилію, найбільший острів у Південній Європі. І також підкреслимо його назву. Знайдіть острів Сицилія. Ось він, діти.
Знайшов Італії.
Острів Сицилія. Підкреслюємо його назву. Острів Сицилія. Це найбільший острів у Південній Європі. Запам'ятовуємо, нам ці знання знадобляться. Вивчимо слова першого та другого куплетів пісеньки про Південну Європу за методикою блискавка. І так, приготуйте невеличкий зошит або аркуш і починаємо. Раз. До складу Європи Південної входять. Два. До складу Європи Південної входять. Раз. Країни великі й малі. Два. Країни великі й малі. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Раз. Вони розташовані, як і північні. Два. Вони розташовані, як і північні. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Раз. Побіля численних морів. Два. Побіля численних морів. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Раз. Протоки й затоки ведуть в Середземне. Два. Протоки й затоки ведуть в Середземне. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів.
Північні.
Протоки й затоки ведуть в Середземне. Два. Вибачте, раз. Найбільше з усіх тут морів. Два. Найбільше з усіх тут морів. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки й затоки ведуть в Середземне, найбільше з усіх тут морів. Раз. Туристів приваблює дуже приємна. Два. Туристів приваблює дуже приємна. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки й затоки ведуть в Середземне, найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна. Раз. Природа морських берегів. Два. Природа морських берегів. До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки й затоки ведуть в Середземне, найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Що ж, пропоную заспівати цю пісеньку і трішечки потанцювати під неї.
До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки, затоки ведуть Середземне найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть.
Так, ось така пісенька. Проспівали. Будемо ще співати і запам'ятаємо її обов'язково. Полічимо моря, що омивають береги країн Південної Європи. Рахуємо і запам'ятовуємо. І так, Середземне море – 1, Мармурове море – 2, Егейське – 3, Іонічне – 4, Адріатичне – 5, Тірренське – 6.
2, море, 3, 5, 6,
Так, все начебто порахували. Отже, ми нарахували 6 морів. Запишемо в зошит. Настав час нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо себе. 1 мільйон. Увага!
Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали, перевіряємо себе. 3 мільйона 100 тисяч. І останнє обчислення.
Лічби. Миттєво полічи речові історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Записали. І перевіряємо. Так, чудово. Розглядаємо зображення в завданні 9. Назвемо об'єкти, за якими можна вивчати минуле, і обґрунтуємо свій вибір. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, за ось цими об'єктами трьома, які зображені, минуле можна вивчати?
Так.
Так, в принципі, щось вони нам можуть розказати про людей, які жили в цей час. Так, а за ось цими об'єктами минуле можна вивчати?
Ну, не за усіми.
Давайте виберемо, за якими не можна.
Угу.
Давайте, можна, краще буде обрати.
За другим, третім, п'ятим і
Другим, третім.
Угу.
останнім.
Так, тобто ви вважаєте, що тільки за ось цими можна вивчати минуле, а за цими не можна. Дивіться, це акт проголошення незалежності України, це історичний документ. Як ви гадаєте, за історичним документом можна вивчати історію?
Так.
Нельзя.
Так, можна.
Ну,
Ну, на данный момент нельзя.
А за книгою?
Так.
Так, книзі
так.
Можна вивчати.
можливо.
А за легендами?
Что ж.
Так, можна.
Так.
Так.
Діти, за легендами історію можна вивчати?
Жить невозможно. Там есть является нормальный.
За легендами. Ну ні, діти, легенди ж це ж художні твори, їх вигадують люди. Це ніякої вони такої історичної із себе цінності не представляють. Так, а за картинами історію можна вивчати? Ну, в певній мірі так, можна подивитися, які речі тут є, так, як жили люди того часу. Це ми можемо зробити. Добре. Пригадаємо, до яких історичних джерел належать ті об'єкти, які ми щойно розглянули. Пригадаємо взагалі, які бувають історичні джерела. Історичні джерела бувають речові, зображувальні і писемні. Всі вони у нас позначені відповідними циферками. Ми маємо проставити циферки в кружечках, до яких саме історичних джерел належать наші об'єкти. І так, ще раз. Речові, зображувальні, писемні. Починаємо з першого об'єкту і називаємо це який об'єкт?
Речовий.
Речовий, ставимо одиничку. Пектораль – це який об'єкт?
Теж речовий.
Речовий. Ваза – це який об'єкт?
Теж речовий.
Теж речовий. Рухаємося далі. Переходимо на сторінку 23.
Так, дивимося, ось наскельні малюнки – це який об'єкт?
Речовий.
Ні, не речовий. Зображувальний, правильно. І ось ще наскельні малюнки. Давайте також позначимо циферкою 2. Так, це ось який об'єкт?
Писемний.
Писемний, правильно. Тут уже є письмо. Ставимо циферку 3. Акт проголошення незалежності України – це який об'єкт?
Ну, питань
Писемний.
Писемний. Так, легенди та міфи України – це який об'єкт?
Писемний.
Работа.
Писемний. І картина, де козак на кобзі грає, це зображувальний.
Зображувальний.
Ставимо циферку 2. Ось, позначили. І у нас на часі завдання 10, яке ми маємо також опрацювати. Познач цифрами послідовність періодів стародавньої історії. Тобто нам треба визначити, яка доба була першою, яка другою і так далі, яка доба за якою тривала. Прочитаємо назви періодів. Мідно-кам'яна доба, кам'яна доба, бронзова доба, рання залізна доба. Будь ласка, проставте циферки від 1 до 4, зважаючи на те, коли саме тривала ця доба. Отже, ще раз повторюємо і запам'ятовуємо. Першою була кам'яна доба, їй на зміну прийшла мідно-кам'яна доба, потім настала бронзова доба і рання залізна доба. Саме в такій послідовності змінювалися періоди стародавньої історії. Прочитаємо вислів Омеляна Пріцака, вибачте, неправильно поставила наголос, американського науковця українського походження, і пояснимо думку автора. Історія починається тоді, коли з'являються писемні джерела. Без них, вважає Омелян Пріцак, немає історії. Кінець цитати. Ось таке висловлення. Поясніть, як ви гадаєте, чому Омелян Пріцак так вважає, що історія починається тоді, коли з'являються писемні джерела?
Бо тоді, ну,
Хто може пояснити? Угу.
Бо без писемності нікому буде згадати про це і нікому розповісти.
можна про себе, ну, писати там
Нікому згадати, нікому розповісти. Ну, тобто люди, що записують в цих історичних писемних джерелах? Що вони описують?
історію.
Так, вони описують той час, і ми, прочитавши, можемо, розшифрувавши, якщо це інша мова, і прочитавши, можемо вже більш детально дізнатися про те, як жили люди, які події відбувалися. Не так, як ми здогадуємося, так, коли знаходимо речові джерела, вази, горщики там і так далі, а вже точно ми можемо прочитати і бути впевненими, що дійсно саме так і було. Не припущення висувати, а вже знати напевно. Ось тому писемні історичні джерела дуже важливі для істориків і науковців. А хто пам'ятає, за якої доби почали з'являтися писемні джерела? Хто пам'ятає, за якої доби саме писемні джерела почали з'являтися?
Мідно-кам'яної.
Мідно-кам'яної, ось вважає Остапчик. Ну, я думаю, що трохи пізніше. Мідно-кам'яна – це ще зарано.
Бронзова.
Да, можливо, бронзова, так. Ну, ми будемо далі з вами вивчати ці періоди ще більш детально, і тоді вже з'ясуємо остаточно. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися і познайомилися з деякими країнами Південної Європи, дізналися про їх особливість, про те, що вони майже всі розташовані на півостровах або островах, запам'ятали, яке море омиває береги країн Південної Європи. Далі ми повчили з вами пісеньку, яка називається «Південна Європа». Попрацювали з політичною картою Середземномор'я, знайшли об'єкти Середземне море, моря його басейну та Гібралтарську протоку, знайшли Іспанію і знайшли найбільший острів у Південній Європі, який називається Сицилія. Також ми взяли участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Попрацювали і розгрупували історичні джерела за їх видами і пригадали, в якій послідовності тривали періоди стародавньої історії. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. Я дякую вам за увагу. На цьому він завершується.